Ну, воно не слабоалкогольне, воно йде як хмілярство.
Ну,
Слабоалкоголка — це зовсім інше, ви вже путаєте самі.
да? А я, в принципі, не спеціаліст.
Алкогольне — це одне, слабоалкогольне — це одне, а хмілярство — це не рахується слабоалкогольне. Це просто рахується хмілярство, виноградарство, воно не рахується.
Не рахується, да?
Соки виноградарства.
Цю ситуацію так само
Ні, алкоголю у нас немає і ми не
ми доложимо на обласну раду. Тобто, щоб хай люди знають, хай приймають рішення, хай розбираються. Я сподіваюся, що буде повна заборона все-таки продажі алкогольних, слабоалкогольних напоїв, пива після 10-ї години у нас в місті.
У нас нема цього. У нас, ну, добре.
Де дані? Мені пояснення, де дані.
Немає точно знаю, але ж інша проблема. Тут
Так ми що ми конкретно випадково відносити? Саме ту державу, то вот так от.
Ну, хорошо. Як з такої ситуації? Так все ясно, що якось будемо качати, за вас і до побачення.
Так ми так і запишемо.
І роз'їжджаємося.
Все добре, добре.
Мені така.
Як посада? Там, де.
Да, дякую. Ой.
Вже ми четвертий день здійснюємо, по суті, патрулювання нашого міста спільно з працівниками міліції. Ну і постійно надходять повідомлення про те, що продається після 10-ї години у нас по місту горілка. Ну, вчора у нас такий випадок був зафіксований в магазині «Флеш». Я особисто забрав там пляшку, але ж на тому це, ну, не перестали вони продавати. Там просто біда на сьогоднішній день. Сьогодні така сама ситуація на заправочній станції ВОК, магазинчику, на виїзді з нашого міста.
Дуже багато незаконно твориться. Я не можу це спокійно дивитися. Тому вийшов допомагати і зробити рейди по місту, щоб алкоголь, провірити алкоголь в магазинах, в ларьках, на заправках. Визвався як доброволець.
Ну, я вже дам сина.
Ви знаєте, що там зараз? Просто задокументуємо на даний момент, а там приймемо рішення про притягнення до адміністративної відповідальності.
І що передбачає санкція це все?
Сам це як вирішить на рішення на розгляд суду. Як суд вирішить, то ми не приймаємо рішення. Так, там дані, трудовий договір з вами укладений.
Це дуже важко. Повір мені, я знаю. Це важко.
Я розумію, що це, ну, очередной ну, не всім не сприймається, але те, що він робить.
Ну, є.
Відмовляюся. А власники